Всім привіт! Мене звати Сергій Притула. Привіт, я Олександр Педан, і ми разом з Сергієм Притулу. щиро запрошую вас 15 липня на свято металургів та хірників. Ми з Сашою педаном будемо ведучими цього свята. Ви маєте бути, тому що ми будемо залізно. Сергій Притула та Олександр Педан чекатимуть на тебе 15 липня о 19.00. нульнуль. Славу -арена. концерт Монатіка. Виступи легендарних гуртів Лабуш та «Оттаван». фантастична постановка масової хореографії в акомпанементі майстра музичної імпровізації Євгена Хмари. Нами святкуй день металурга та гірника грандіозно пряму трансляцію концерту. Дивись на телеканалі ТВ5.